Доброго дня! Відвантажуємо тракторця Булат 244 L. Даний трактор у нас іде трьохциліндровий КМ 385, повний привід, підключається передній міст механічно у нас. Потужня задня навіска даного тракторця. Вантажі на задніх колесах є. Передні противаги також присутні. Передня резина 6 на 16, задня резина 9,5 на 24. Тракторець йде на вузькій резині. Людина вибрала даного тракторця більше для міжрядного обробітку. Ось такий апарат. Булат 244 L їде до свого власника. Компанія Мініагро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48. Техніка у нас завжди є по наявності. Великий вибір техніки. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте, замовляйте. Є у нас як і одноциліндрові ремінні тракторці, повноприводні, задньоприводні. Також у нас є тракторці ORION RF 244, які йдуть з примусовою навіскою, двохдискове зчеплення, рівна підлога, реверс. Тобто, в принципі, все, що потрібно в даного тракторця, є. <coughs> Кому потрібно не за всі гроші світу, тракторець більш потужніший, є по наявності ORION 504. На ось цей у нас діє акція. На цю 50-очку можна придбати по суперціні. Компанія Мініагро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48. Техніка є по наявності. Всім до зустрічі!